Сесія розпочалася із приємного. Десять добровольців з Прикарпаття отримали статус учасника бойових дій. двадцятидворічний Юрій Концевич із Калуша пішов на війну у дві тисячі п'ятнадцятому році. У складі ДУК «Правий сектор» Юрій воював у Пісках поблизу Донецького аеропорту.
Ми працювали по виїздах. Ну, наша робота була, звичайно, в районі Донецького аеропорта і займалися там то обороною, то бойовими виходами, як, як коли співпадало.
Для Юрія посвідчення учасника бойових дій важливе, як і для його побратимів. Хлопець розповідає, фактично вони воюють за свої гроші, а повернувшись із фронту, мусять самі лікуватись.
Це те, те саме, що як учасника бойових дій посвідчення, тільки поки що на теренах Івано-Франківської області. Це надасть мені безкоштовне лікування, плюс безкоштовний проїзд по Івано-Франківській області, також субсидії, пільги на квартплату.
Під час сесії виникли і деякі кадрові зміни. Так, головою фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» обрали Михайла Королика, а партія «Воля» заявила про перехід в опозицію та відкликання своїх депутатів з керівних посад в усіх комісіях обласної ради.
На жаль, вся робота обласної ради перетворилася на фарс. На жаль, під патріотичними гаслами, під націоналістичними гаслами відбувається далі грабування людей. Продовжують працювати всі ті самі схеми, які працювали за часів Януковича.
Депутати просили провести розслідування щодо заступника голови облдержадміністрації Валерія Крецула. Нагадаємо, нещодавно у мережі опублікували фото посадовця, на якому він із колорадською стрічкою. Врешті Олександр Сич пропонує підійти до питання ґрунтовніше.
Тим більше, якщо нам до цього питання підійти не персонально по одній особі, трошки комплексніше, то в нас є ж комісія, яка у своїй назві носить в тому числі і слова люстрації та очищення влади.
Також депутати Івано-Франківської облради підтримали звернення до голови Верховної Ради, прем'єр-міністра та народних депутатів щодо забезпечення коштами на виплату зарплат працівникам бюджетних установ. Як зазначив депутат Манолій Піцуряк, за попередніми підрахунками, на виплату заробітної плати до кінця року не вистачає триста шістдесят одного мільйона гривень.
Сьогодні у охороні здоров'я катастрофа з виплатою заробітної плати. Ми напередодні Дня медичного працівника, який третій тиждень буде, а ми не можемо людям заплатити зарплату. За травень не маємо призначень, ми маємо борги по квітню, ми в червні не будемо мати чим платити. На сьогодні виникає таке, знаєте, легке хвилювання, яке може перейти у великий ураган.
На засіданні планували й обрання заступника голови обласної ради. Нагадаємо, тридцять першого березня на четвертій сесії депутати достроково зняли з цієї посади Ольгу Галабалу. Втім, у облраді ще тривають перемовини між фракціями, оскільки питання зняли із порядку денного, призначення нового заступника розглянуть вже на наступній сесії. Відбудеться це не раніше серпня. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.